Казка про те, як Коля зустрів жлоба. Одного дня він пішов гратися на подвір'я з новим м'ячем, який йому купила бабуся. Він був у центрі уваги. До нього підійшов хлопчик та запитав.
А можна мені погратися трішки? Ні, це мій м'яч.
Відповів Коля. Він сумно пішов. Аж тут Колька побачив товстенького хлопчика, який їв чипси.
А можна мені чіпси, будь ласка?
Ні, це мої чипси, я тобі нічого не дам.
А чому ти що, жлоб?
Так, але все одно нічого я тобі не дам.
Ну давай хоча б потоваришуємо.
Ну добре, давай.
Хочеш з моїм м'ячем погратися?
Давай.
Вони почали гратися, і до них підійшов той самий хлопчик та запитав: "А чому ти йому даєш, а мені ні?"
Тому що він мій товариш, а ти поганий.
Закричав на нещасного хлопчика Коля. Він розплакався та пішов додому. А Коля продовжував гратися з дивним, але злим хлопцем.
А як тебе звати? Я навіть не знаю, як тебе звати. Розповіси.
Мене звати Жлоб Жлобович. А тебе, яке твоє ім'я?
Коля. Мене звати Коля.
Поряд із ними проходила дівчинка на ім'я Катя і їла смачні желейні ведмедики.
Дай нам, дай, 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 дай.
Дай нам, дай, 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 нам, дай.
Почали кричати Коля та Жлоб. Катя була добра дівчинка, то відразу їм дала. А можете, будь ласка, мені трішки чипсиків дати? Ну прошу, це мої улюблені.
Ні, це моє. Я тобі нічого не дам.
А можна мені чипси?
Запитав Коля.
І тобі я також не дав.
Ну чому? Ми ж друзі.
І що, але ж чипси все одно мої. Я тобі нічого не дам.
Сказав Жлоб.
Ну все, я з тобою товаришувати не буду. Я додому, бувай.
Коля почав сумувати, а до нього підійшли Катя та хлопчик, якому він не дав м'яч. До речі, його звали Данило.
Вибачте мене, будь ласка, я більше так не буду. Давайте разом гратися з моїм м'ячем.
Всі зраділи та, жартуючи, погнали гратися з м'ячем. Ось так закінчилася та історія. Не треба бути жадібним, треба ділитися. Бо якщо ти жадіна,
То з тобою ніхто не товаришує.
Казка про те, як Коля зустрів Заздрісника.
Одника.
Одного дня Коля пішов гратися на подвір'я зі своїми друзями Данилом та Катею. Аж тут він побачив якусь толпу людей, які на щось дивилися. Він підійшов до Каті та запитав в неї.
Що тут трапилося? Чому так багато людей?
Ой, тут у Михайла з'явився новий мотоцикл. Коля вже дуже давно хотів собі мотоцикл. А у Михайлика з'явився раніше.
Але чому так нечесно?
Коля не захотів гратися з усіма. До нього підійшов Таня та сказав: Коля, йди з нами гратися, чого ти тут сидиш один? Коля відповів відмовою. Аж тут він побачив, біля іншого куста сидів хлопчик зі світлим волоссям та золотою одежею.
Ей, чого ти сидиш під кущами?
Запитав Коля.
Ну, я теж хотів таку собі машинку, мотоцикл. У мене є тільки зелений, а я хотів такого кольору. Я не буду з ними гратися.
Відповів хлопчик.
Як тебе взагалі звати?
Я заздрісник. А яке твоє ім'я?
Коля.
Зрозуміло, Коля.
До хлопчика підійшла його мама і сказала.
Синку, у мене для тебе сюрприз.
Це що таке? Я не хотів такий мотоцикл. Я хотів, щоб він був трішки більше. Мені він взагалі не потрібен.
Почав кричати заздрісник. Коля здивовано подивився на хлопчика і зрозумів, що заздрити не треба. Треба радіти своєму. Казка про те, як Коля боявся залазити у воду. Одного дня мама з Колею пішли у комплекс плавання, щоб записати його туди. Колі не терпілося залізти в басейн, бо він обожнював плавати на морі або в озері з друзями. Коли ж вони прийшли, їх провели до їхнього тренера. Її звали Анна Борисівна. У неї було чорне волосся заплетене в гульку та коричневі очі. Вона носила гарний костюм для плавання. Він познайомився зі своїми однокласниками. Там був злий хлопчик на ім'я Макар. У нього було світле волосся, і завжди він був нахмуреним.
Та він був найкращим з усіх на плаванні. Колі було неприємно з ним спілкуватися, але треба було, бо тренерша сказала: зараз всі мають побалакати з Колею та розповісти йому щось про себе, щоб ви гарніше познайомилися. Макар був неприємною людиною. Він не хотів спілкуватися з Колею. А Коля, і не дуже сумував через це. Коли вже прийшов час тренування, тренерша сказала: любі дітки, давайте виконаємо вправу дошку. Хто хоче пояснити Колі, як це? Дівчинка з каштановим волоссям та жовтою прядкою підняла руку. Вибачте, а можна це зроблю я? Тренерша відповіла. Мілана, звісно, покажи Колі. Ти в нас вмієш цю вправу робити. Мілана радісно та гордо залізла у воду та почала показувати. Колі здалася ця вправа легкою, то він хотів повторити. Він почав залазити в воду, аж тут зрозумів, що вона дуже холодна. Він різко виліз та закричав.
Холодно!
Макар почав зло сміятися та глуздувати з нього. Не вмьоха, не вмьоха, вмьоха, не вмьоха, кричав той. Колі стало неприємно, і він ображено побіг до роздягальні. Там на нього чекала мама. Синку, що трапилося? Чому ти плачеш?
Мене ображає хлопчик, і я боюся залазити у воду.
Відповів той. Хто з тебе глуздує?
Хлопчик на ім'я Макар.
А чому? Що трапилося? Перепитала мама.
Я боюсь залазити у воду, бо вона холодна.
Синку, треба побалакати з керівничкою.
Ні, мене будуть ображати я буду карябою.
Але ж з цим треба щось робити. Якщо ми зараз щось не вдіємо, він тебе буде ображати й надалі, пояснила мама.
Ну, я не хочу, мені соромно.
Мама впевнила Колю, що так буде правильніше, і Коля погодився. Мама підійшла до тренера та з ним побалакала. Вона відругала хлопчика і сказала, щоб він подумав над своєю поведінкою, і посадила на стул позора і змусила його вибачитися.
Він сказав: "Вибач мене, будь ласка, я просто побачив у тобі конкуренцію. Я просто найкрутіше тут, і я не хотів. Я з кимось ділитися своїм статусом". Коля засміявся.
Я тебе вибачаю.
А потім він сміливо пірнув у воду та поплив. А Макар голосно йому плескав. За це тренерша дала Миколі медаль. Його першу золоту медаль. І злий хлопчик перетворився на доброго та веселого. Кінець.